Доброго дня, друзі! Сьогодні спекотний дуже день. Ми з бокалом, але це не шампанське, це чай. Це рецепт майже секретний нашої родини. Він робиться з чаю улун, якісного чаю, це тайванський улун, але є різні інші улуни. Чому не зелений? Тому що зелений дає таку терпкість, а саме улун, він такий м'який. Тому спробуйте. На літр води холодної додається от стільки два, максимум три грами чаю. І настоюється годину-півтори, тобто ви можете зранку зробити. Це буде напій, насичений амінокислотами, вітамінами, дуже гарний, дуже тонізує класно. Подача така дуже романтична, моя дружина так полюбляє. Дивіться, там лайм, лід, прекрасно. Дуже класно, вкусно і корисно. Тому спробуйте, я думаю, ви будете в захваті. Е, дітям можна, навіть нужно. Так що, приємного апетиту!